Я рада вітати вас на своєму каналі і давайте подивимося, куди вам варто сфокусувати свою увагу, оскільки там, де наша увага, там і наша енергія, там і рішення питань. Давайте дивитися, на що вам варто сфокусувати вашу увагу. Вам варто сфокусувати свою увагу на своїй силі. На, по-перше, пішла одразу інформація про те, що ви не знаєте, наскільки ви сильна людина, і ви до кінця не знаєте, якою силою ви володієте. Я не буду тут говорити прям сто відсотків про езотеричну силу, але у вас є сила духу, у вас є внутрішній стрижень і сила, яка допомагає вам впливати на інших людей. Можливо, ви зараз ще до кінця її не розумієте, тобто вона у вас наполовину є, але ви її ще в собі повністю не відкрили. І от якщо ви будете фокусувати увагу саме на своїй силі, на своєму внутрішньому стрижні, і він не обов'язково має бути такий грубий, різкий, це може бути щось м'яке, таке жіночне, можливо, просто навіть якісь внутрішні ваші, ваша сила волі, ваша здатність підтримати навіть когось, це і може бути вашою силою. І от саме на цьому вам варто концентрувати свою увагу, вам варто зосередитись на своїй внутрішній силі. І от саме тоді, коли ви її відчуєте, усі поряд будуть отакі от просто янголятка. А залишайте ваші коментарі для розгляду вашої ситуації, є телеграм в описі.